І ще дуже цікава стаття вийшла на Defense Express, які розписали, пояснили, що таке було із тими навчаннями ядерними, які облетіли вчора ввечері мережу. І було відео із запуску там цієї ракети міжконтинентальної балістичної, яку бачили навіть звичайні там жителі Росії. Ось і без додаткових таких особливих анонсів та нагнітання, от цього року такого не було. Вони досить тихо провели ці ядерні навчання «Гром», які називаються, УРФ, з практичним пуском міжконтинентальних цих балістичних ракет. І у Кремлі повідомили про їх проведення просто учора, без там будь-яких анонсів і тому подібне. Офіційно повідомляється про те, що по полігону «Кура» на Камчатці з космодрому Плесецьк був здійснений пуск цього комплексу «Ярс» з акваторії Баренцевого моря з атомного підводного ракетного крейсера стратегічного призначення К-114 «Тула». Ракета називається «Синева», до речі, а також бомбардувальники Ту-95МС, які здійснили пуски і крилатих ракет. Водночас, що важливо додати, це те, що цей снаряд сил один в один повторює той, який був залучений до навчань 26 жовтня іще 2022 року. Тобто ці навчання планові, проводяться кожного року, і таким чином Російська Федерація хоче зрозуміти, чи працює у них ще щось на складах чи ні, чи є сенс лякати увесь світ тим ядерним озброєнням. Як і попереднього року, у навчаннях не було використано ані новішого підводного човна проєкту «Борей» з ракетами Р-30 «Булава», ані стратегічні бомбардувальники Ту-160, ані навіть «Сармат», до речі, відносно статусу якого і в Російської Федерації самі плутаються. Свого часу ракета «Сармат», ви, я думаю, маєте чудово пам'ятати, це такий прообраз тієї ракети, яку відправляли на мітингах в Росії на Вашингтон. От те, що їздили з нею по Москві, це от саме була ракета «Сармат», якою мали дуже пишатися на території Російської Федерації, але вона стала лише елементом пропаганди, поки якогось показу тренувань з нею, принаймні я не пам'ятаю, от щоб таке було. Також доволі дивно про те, що от не було якраз таки інформаційного нагнітання цієї ситуації, тому що вчора фактично усе це супроводжувалося, не вчора, вибачте, минулого року супроводжувалося великою кількістю заяв про те, що ось ми велика держава, що Росія вдарить ядерною зброєю, якщо буде небезпека для їхнього суверенітету. Цього року такого не було. Вони фактично тихо, інформаційно тихо провели ці навчання і перевірили, що у них взагалі є наразі в арсеналах і що там працює. Мабуть, це і добре насправді, тому що найважливіше те, що ми не побачили там нічого нового, а якщо там все старе, то фактично нічого і не змінилося в цьому плані. Навіть попри їхні спроби якось модернізувати, там налагодити якесь нове виробництво, у них через санкції, в тому числі, бракує просто ресурсу і спроможностей, аби робити це успішно. Тому ми і бачимо ось такі навчання, які фактично повторюють ті самі, які були минулого року. Тому, ну, скажімо, причин для паніки немає як таких, бо все це планове, все це ми вже бачили, і там говорити про те, що ось Росія проводить тренування, щоб нанести там ядерний удар по Україні, ну, це радше за теперішніх умов не дуже розумно.